Всім привіт! Трошки поговоримо про відпочинок в Одесі. Я приїхала з мамою і з дитиною потягом з Києва. Дуже зручно, вечором сів, вранці в Одесі. Відпочинок в Одесі в двадцять п'ятому році дійсно для тих, хто любить екстрим, я б так сказала. Тому що коли я сказала своїм домашнім, що планую їхати в Одесу з дитиною, ну, м'яко кажучи, вони були не дуже задоволені цією ідеєю. Це м'яко кажучи, так? Відпочити в Одесі можна з будь-яким гаманцем, але якщо ти їдеш з дитиною, то все одно будуть певні витрати, які не віднімеш, які будуть стосуватися комфорту чи безпеки. Найголовніша стаття – це, звісно, житло, квартира біля моря я знімала дві тисячі гривень на добу в комплексі, де є підземний паркінг, ну, тому що це було просто необхідно. Харчувалися ми вдома, тому що по закладах я і трохи боялася їсти, але якщо ми і їли вже там в декількох перевірених місцях, то це десь було п'ятсот гривень, ну, п'ятсот гривень на людину, можна сказати так. У кого який апетит. Щодо розваг, то їх в Одесі прибагато, але для сімейного відпочинку з дитиною я рекомендую відвідати обов'язково дельфінарій. Це обов'язково. Вхідний квиток, здається, вісімсот гривень з людини, дітям трьох років безкоштовно. Також ми вже там же піднялися на поверхи верхні готелю Немо, там також класний дуже вид, басейн із видом на море. Ну і, звісно, як і всі приїжджі, ми погуляли по туристичних сувенірних місцях: Дерибасівська, Потьомкінський, Приморський бульвар. Погуляли біля опери, ну, звісно, з дитиною ти в оперу не зайдеш. Перше, на що звертається увага, коли ти приїжджаєш в Одесу з Києва, це те, що тут всі розмовляють російською. Це дуже, якщо чесно, мені вже різало вуші, бо в Києві, ну, вже такого не чути давно. Е, оце от привоз, ми з'їздили на привоз. Звісно, підійшли до відомої в Тіктокі рибачки Соні. Я підійшла до Світульки, але вона просто якраз одрізала собі живіт і її не було. Ще цікавий момент, що якщо тобі потрібно перейти дорогу в Одесі, там, де немає світлофора, ти просто її не перейдеш. Абсолютно ніхто не пропускає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Це якась така мода одеська, водійська. Но в Києві не так.
Ще е, дуже хочу зауважити, що дійсно вода була настільки чиста, берег настільки чистий, пісок настільки чистий, я була просто, ну, дійсно дуже приємно цим вражена, наскільки було круто і комфортно відпочивати на піску і в воді. І ще рекомендую всім відпочивати в червні, тому що мало людей і загар буде на все літо.